За ці гроші вона, вона їде набагато краще. Ну, ну, я б сказав так, вона їде набагато краще, ніж очікуєш за такі гроші. Це, мабуть, як B M W, але дешевше і, може, трохи краще. Мені подобається ця класика, не надто багато сенсорних екранів, механічні регулювання клімату. Це все такий файний old school. Трохи, мабуть, жорстковато, але для тієї аудиторії, що покупає такі машини, це, мабуть, лише плюс.
Це Mazda C X шістдесят, ось тільки що їздили. І от що цікаво по машині, цікава техніка, тому що це перше втілення нової платформи, з якою працювала Mazda. Це платформа з поздовжнім розташуванням двигуна, там з акцентом на задній привод, хоча ця машина повноприводна. Восьмиступеневий автомат з'явився, двигун шестициліндровий з турбіною. Тобто Mazda сюди дуже багато вклалася по технологіям і, типу, це та машина, яка зараз відкриває майбутнє для великих Mazda. Вже на цій техніці зроблена C X дев'яносто, вона теж представлена в Україні. Цікаво, ось, ну, машини, звісно, вийшли габаритні і, м'яко кажучи, не дешеві, якби вони коштують грошей. Але, в принципі, і можливості у цієї техніки вони такі чималі. Тому так, цікаво.
Отже, C X шістдесят, машина також, на якій я багато проїхав, і так само, як там багато журналістів кажуть, що там є два, два концлагера C X шістдесят, C X дев'яносто, і всі чомусь тут топлять за C X дев'яносто, типу вона більша, вона така має бути. Я скажу, що навпаки, ні. Так, виглядає, звісно, C X дев'яносто прикольніше, це наче як от взяли, просто обробили, і позаду місця там навіть менше, ніж в C X п'ять. Але саме керування, тобто, що та, що та тачка жорстка. шістдесятка вона жорстка, вона може тобі десь якийсь момент дає того, що ти боїшся її кудись там дотиснути, бо її зараз кудись унесе, але її не уносить. Бо жорстка підвіска, досить точне кермування, тут прекрасна коробка стоїть, і найголовніше, я вважаю, що напевно, ну може ще буде конкурент цієї машини це ікс ем, звук двигуна, який тут виходить не з колонок, тут виходить там прямотоком по факту з двигуна. І звучить ця тачка, ну, дуже-дуже приємно, бо цей ві шість, він дає тобі той самий звук, от коли ми в Need for Speed в дитинстві грали і розуміли, що о, це цікаво, оце цікаво.
Mazda C X шістдесят. Мені дуже було цікаво, в принципі, спробувати цю машину, тому що вона за своїм форм-фактором нагадує Mazda C X п'ять. Тобто це такий, так би мовити, за нашими мірками нашого ринку, це середньорозмірний кросовер. Якщо брати глобальний, то це компактний кросовер, так? Але особливість цього авто полягає в тому, що в нього дуже цікавий силовий агрегат. Тут стоїть три і три літровий рядний шестициліндровий двигун. І я вам скажу, що це відносно компактна машина, яка їде як величезний позашляховик, статний, знаєте. Артикуляція підвіски така, наче ти от реально сидиш на чомусь дуже міцному, дуже, дуже кремезному такому. І от вона пре як, як такий солідний великий автомобіль, при цьому лишаючись в, в рамках кузова Mazda C X п'ять. Зайвим буде сказати про безліч систем безпеки, які працюють бездоганно. Дуже хороший варіант для людей, для яких має значення статусність.
Що цікаво, що ти коли сідаєш в Мазду, ти знаєш, що це Мазда. Ну от воно от зроблено по-маздовськи. Звичайно, є нововведення, звичайно, є нові форм-фактори там, екрану, навігаційної якоїсь там панелі, маніпуляції. Але за великим рахунком, ти коли сідаєш, ти знаєш, що це за машина, що можна від неї очікувати. Є приємні бонуси. Наприклад, найперший, коли підходиш, це дизайн. Ой, він мені дуже подобається. Вони вже були модні. От Mazda завжди позиціонувала себе як модний автомобіль. І зараз вони зробили крок вперед. Він в форматі Мазди, це та ж сама Мазда, ти її впізнаєш, але вона реально дуже сильно змінилася, вона притягує увагу, дуже красивий автомобіль. Чогось надто не надзвичайного ну, немає, бо Мазда своїм зум-зумом, вони заточені були на керованості. Через те, коли ти сідав на, за Мазду, ти знав, що все буде на дорозі ідеально. Так само і зараз, коли я бачу, що до бровочки лишається мінімально, але я не парюся, бо знаю, що мінімально я зараз повертаю кермо, і ми спокійно її об'їжджаємо. Впевненість в Мазда в керуванні завжди на, на висоті.
Мені подобається, що врешті-решт японці зробили щось таке взагалі нове, тобто повністю нова підвіска, новий кузов, нові двигуни, і це виглядає, як на мене, бадьоро і цікаво. Як на мене, салон трошки засумний, але він стриманий, і я думаю, що завдяки цьому він не набридне швидко. Тобто, тому що тут нема таких яскравих якихось елементів, наприклад, як в Peugeot, і саме завдяки цьому він буде в тренді довгі роки, як це відбувається із зовнішнім дизайном автівок.